Що робити, якщо розтягнулася резинка? Значить, я трішки розпорола. Тут було на розпошивалці зшито. Ось, я лишила трішки саме цієї тканини. Тепер ми беремо, сколюємо булавками, підгинаємо так само, як тут було. Так, і обов'язково ми підгинаємо як? Вертикально. Я вже не наметую, просто, значить, перпендикулярно до стрічки, яка проходить. Так, підвертаю. Так, і сколюю. Так, тепер на машинці швейній я пройдуся на побутовій, тому що мені треба, щоб тут гарно було так само співпадала нитка з ниткою, тут стрічка, пройдусь на машинці. Я вже прострочила, лишила отвір невеличкий, сантиметр, щоб сюди резиночку задіти. Обрізаємо акуратно, охайно всі ниточки. Так, беремо резиночку, щоб вона нам не давила. Ось мені потрібна така довжина. Так, беремо на кінець. Беру якісну шпильку, щоб вона була міцною. Це дуже якість продягання резинки, щоб вона не гнулася, важливо. Купувати якісну фурнітуру і всі інструменти. Продягаю. Резиночка отак згинається. І щоб кінчик наш не згубився, слідкуємо. І ось таким чином ми її продягаємо. Ось уже дійшла до самого краю. Продягаємо цей кінчик і з іншим зараз будемо прострочувати. На машинці ось так. Зараз будемо прострочувати декілька разів. Я вже прострочила пару раз туди-сюди, взяла невеличку саме ширину стрічки, беремо запальничку і отак цей кінчик я завжди обсмалюю, проходжуся, щоб вона у нас не торочилась, резиночка. Є. Так, тепер натягуємо штанці наші, вирівнюємо і ховаємо наш цей край резиночки, щоб він повністю сховався. Так, і ще результат останній. Значить, можна цю щілину застрочити або лишити так, як є. На ваш вибір. Штанці готові.